Пожежа на нафтобазі під Києвом спалахнула напередодні о 4-й годині по обіді. Горіла одна цистерна. На ліквідацію вогню кинули рятувальників, але загасити не змогли. І вже о 3-й ночі полум'я охопило 7 резервуарів. А о 8-й ранку сьогодні стався новий потужний вибух. І горіли вже всі 17 цистерн нафтосховища, а разом з ними зайнялися пожежні машини та швидкі. В адміністрації президента кажуть, причин говорити про теракт немає. Однак президент про всяк випадок наказав перевірити, як охороняють усі стратегічні об'єкти в країні. А тим часом до місця пожежі прибули протипожежні танки. Про це заявив міністр оборони Степан Полторак. Техніка має зупинити вогонь перед військовою базою у Василькові. Боєприпаси звідти вивозять. Військові вже викопали рови та викосили траву довкола арсеналу.
Щойно, Єгоре, дивися, будь ласка, вийдіть в ефір. Щойно відбувся вибух, як ви бачите. Вибухнули всі резервуари, які були у вогні. Єгоре, в мене немає слів, це треба дивитися.
Вибух у прямому ефірі. О 8 ранку резервуари, які охолоджували цілісіньку ніч, здійнялися у повітря. Все розпочалося напередодні о 16-й. Загорівся один із резервуарів з пальним. На нафтобазі спочатку намагалися самостійно приборкати полум'я. Четверо працівників зазнали тяжких опіків. Один з них вдосвіта помер. До рятувальників дзвінок про допомогу надійшов майже через 1,5 години після займання. Усю ніч вони гасили одні резервуари та охолоджували інші. Один за одним курсували бензовози, які намагалися врятувати пальне. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій на 7 ранку видали довідку, що з вогнем борються 308 людей, задіяні 620 одиниць техніки. На той момент у полум'ї вже було 8 резервуарів. За годину усе здійнялося у повітря. Миттєво у полум'ї зникли всі рятувальники з гідрантами. Міліція терміново просить усіх тікати. Тікають і рятувальники, і медики, і журналісти. За спинами увесь час вибухає. За лічені хвилини у вогні усі 17 резервуарів нафтобази. Із полум'я починають виносити потерпілих на ношах, під руки. Хтось повзе самостійно.
Її не знайдуть. Воно так все перегорить, що там ніхто і не пойме.
Перед нами двоє постраждалих десь на поїзді виїхали.
Якщо при такій температурі.
В одного великі опіки обличчя і руки, а в іншого просто верхні кінцівки і спина. Говорив, що син у нього залишився там, мабуть, згорів.
Всім підрозділам, які працюють на місці аварії.
Заступник керівника обласної ДСНС у розпачі розводить руками.
Я мрія 35. Важко зараз сказати, приблизно десь 180 чоловік.
І всі вони були в епіцентрі?
Практично всі працювали в зоні.
За кілька годин на місце трагедії з'їжджається високе керівництво. Голова Держслужби з надзвичайних ситуацій, міністр внутрішніх справ.
На цей момент, значить, люди відведені, Техніка, яку вдалося врятувати, відведена.
Основная наша проблема была в том, что мы в эпицентре взрыва было около 30 человек пожарников. Но сейчас, слава богу, так сказать, значительная часть из них вышла. Мы не имеем связи с тремя людьми.
До компанії приєднуються міністр оборони та секретар РНБО і оголошують про створення оперативного штабу.
З одного боку біля цієї нафтобази знаходиться наступна база нафтопродуктів КО. І більш серйозна небезпека, і саме тому тут знаходиться поруч зі мною міністр оборони, тому що 50 метрів від епіцентру пожежі знаходиться військова частина, яка має бойовий арсенал.
Евакуація набоїв почалась вчора ввечері, частково ближче сховища, які знаходяться до пожежі, евакуовані, на інших продовжується робота.
Хто дозволив по сусідству зводити нафтобазу, нині з'ясовує міліція. Розслідують і причини вибуху. Територію, де вже другу добу вирує полум'я, оточила Нацгвардія. Хлопцям наказано туди нікого не впускати. Інна Боднар, Ілля Шинкаренко, СПЕЦКОР, 2+2.
За документами на нафтобазі було 14 тисяч тонн пального. Таку цифру оприлюднив секретар РНБО Олександр Турчинов. У компанії поки що не можуть надати точних даних. Кажуть, загалом ця нафтобаза може вмістити понад 20 тисяч тонн, і вона була заповнена більш ніж наполовину. Отже, на цей момент маємо єдину конкретну цифру – 14 тисяч тонн нафтопродуктів. Багато це чи мало? Для порівняння цього достатньо, аби заправити до повного бака 340 тисяч легковиків, близько половини машин, зареєстрованих у Києві. Стільки пального вистачило б, аби 4300 разів об'їхати землю по екватору. Вчені фізики кажуть, за найсприятливіших для вогнеборців умов такий об'єм пального горітиме 2-3 доби. Негайно виділити гроші на ліквідацію лиха. Уряд доручив Міністерству економічного розвитку та торгівлі виділити з резервного фонду бюджету країни кошти для подолання пожежі, а також для надання допомоги сім'ям загиблих та постраждалих під час лиха. Про яку суму йдеться, поки що невідомо. Уряд скликав позачергове засідання. На ньому головував віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. Створено урядову комісію з ліквідації надзвичайних ситуацій. Її очолив голова Державної служби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін.
Всі гілки влади контролюють ситуацію, пов'язану з ліквідацією надзвичайного лиха. Також окремим пунктом урядового рішення надано доручення з'ясувати причини цієї надзвичайної ситуації та у триденний термін після ліквідації пожежі доповісти про причини цього загорання і обставини, які призвели до цієї трагедії.